Маємо сьогодні велике свято, свято Усікновення чесної голови пророка Божого і предтечі Хрестителя Господнього Івана. Також сьогодні маємо день особливий в нашій державі, тому що сьогодні вшановуємо всіх полеглих наших захисників і захисниць, адже саме 29 серпня, 10 років тому назад, сталася така велика кривава жертва, яку принесли наші воїни, котрі захищали нашу батьківщину і далі пробують захищати. Їх дуже багато полягло, і, власне, тому ми сьогодні теж вшановуємо їх і молитвою огортаємо всіх тих, які полягли і віддали своє життя за нашу батьківщину. Коли готувався взагалі до цієї проповіді, то якось мені у тих двох читаннях є таке спільне слово, яке мені так перегукнулося. Я би хотів на тому збудувати сьогоднішню проповідь. Сьогодні ми в Діяннях апостолів чуємо звертання апостола. Він каже: «Мужі, брати і ті, котрі бояться Бога». І коли я прочитав Євангеліє, мене так сильно вразило то слово, що Ірод боявся Івана. Тобто обидва нам читання говорять про страх. І, ну, я думаю, а чого він його боявся? Ну, у Івана не було армії, в нього не було зброї, ну, палиця хіба. <clears throat> Але проти царя, проти його війська, проти його влади. Це людина не була одягнена в якісь пишні шати, не була якась, не знаю, ну, мав трохи популярність. Ну, люди його слухали, наверталися, хрестилися. Але щоб він там якось загрожував, ніс якусь загрозу для Ірода, то абсолютно такого не було. Але чого боявся Ірод? Ви як гадаєте? І Іван не казав: «Я буду царем після тебе». Ну, бо якщо йде мова про маленького Ісуса, ну, то там було зрозуміло. Прийшли мудреці, сказали, що цар народився. Ну, то там страх, ну, втратити владу, контроль. А в цьому випадку чого він ся бояв?
Він ся бояв, бо Іван говорив йому правду.
Ага, боявся правди. Ну, власне, жив у брехні і боявся правди. Ну, боявся Івана. Хоча охоче його слухав. То так цікаво, не можна слухати Боже Слово, казати: «Так, так, так, амінь, так, все правильно кажете, отчику». І абсолютно не жити тим, що говориться. Абсолютно не жити Боже. Можна так перейматися глибоко, знаєте, ну, всі глибоко стурбовані. Ну, та турбота нічого не міняє. Абсолютно. Ну, то, власне, і Ірод, він був стурбований тим, що говорив Іван. Його хвилювало те, що говорив Іван, і він навіть охоче його слухав.
Тільки що ним панував страх людський. І то, власне, нам цей праздник і сьогоднішні ці читання хочуть нам сказати про ці два види страху. Є страх, яким керується Іван. Єдиний, кого боїться Іван, це хто? Кого боявся Іван Хреститель? Бога, більше нікого. Саме тому він не боїться прийти до Ірода і сказати: слухай, не личить тобі жити з жінкою твого брата. Чому він не має страху перед Іродом? Тому що він має страх Господній. Єдиний, кого боїться Іван, це Бог. Натомість Ірод має дуже багато страхів. І залежностей теж. Він боїться втратити владу, він боїться втратити контроль. Адже саме це його спонукає прийняти таке безглузде рішення і послухатися, і не сказати: ні-ні, таке не буде. Ну, пів царства тобі дам, але голову Івана не дам. Залежність перед думки іншого, перед іншими. Так? Що за мене скажуть люди? Це людина, котра боїться. Мене так вражило, знаєте, я не пам'ятаю, хто це говорив, але я слухав досвід одного чоловіка, здається, це був чоловік, який розповідав, що пробував зрозуміти, коли був в полоні, пробував зрозуміти, чим керуються окупанти, взагалі ті всі злочини, котрі вони роблять, що ними керує. І він каже, що прийшов до висновку, що ними керує страх. Тому що лише людина, котра боїться. Ну, яку загрозу несе священник, який молиться, наприклад? Яку загрозу несе для, не знаю, для наших ворогів? Яку? Він не має зброї, він не воює, не підбурює людей, просто молиться. Але люди, котрі перейняті, просто паралізовані страхом людським, то їм ввижаються вороги там, де їх нема. І починають робити речі. Людина, котра переповнена страхом, паралізована страхом, може зробити страшні речі. І тому найбільші диктатори у світовій історії, такі як, не буду фамілії їхні перераховувати, бо це негідно в храмі Божому. Але маємо сьогодні теж диктатора. І це люди боягузи, самі останні. Тому що лише боягуз буде убивати, нищити, гвалтувати і давати такі накази. І то, власне, ми маємо сучасних іродів. Завжди маємо в історії якогось ірода, який, власне, поводиться так.
Чому? Тому що просто паралізований страхом. Страхом втратити владу, втратити контроль, страхом, що за мене скажуть, а може я в історії буду ніким і ніхто. І мушу всьому світові доказати, що я кось, щоб всі знали, хто я такий. Це нещасна бідна людина. Зранена, скалічена, яка просто паралізована, паралізована з ніг до голови страхом. І тому мусить все тримати так просто в кулаці. Так як Ірод, лише, ну що, яку загрозу несла дитина маленька новонароджена? Яку загрозу? Ще 2 роки навіть не виповнилося. Відразу вбити всіх дітей. Щоб все було так, в такому кулаці. Чому? А може я втрачу владу? А може хтось прийде на моє місце? А може так? Є дві особи. Є Іван і є Ірод. Один боїться тільки Бога. І цей страх перевершує всі страхи, бо я думаю, що десь по-людськи Іван мав страх людський, ну що, може там його Ірод відразу вб'є. Не думаю, що Іван був такий, знаєте, супергерой, який абсолютно не мав людського страху. Тільки що в його житті страх Божий, тобто страх перед Богом, він просто перевершував. Що це за страх Божий? Страх Божий – це страх, який виходить з пошани, який виходить з любові. Я так люблю, що бою втратити просто присутність Бога, Його любов. Я боюся Бога, бо я не можу не сказати правду. Тому що я боюся, що я просто буду неугодний Богові. І він тому не боявся говорити правду, тому що єдиний, кого він боявся, це був Бог. А Бог завжди спонукає говорити правду. Ірод. Ірод керувався страхом людським, був залежний від думки інших. І зверніть увагу, страх Господній привів Івана до чого? До мучеництва. До правди, до того, що він був міцний і не здався. І це привело до спасіння. Натомість страх людський до чого призводить? До чого призвів? Подивімося лише Ірода, та й всіх Іродів приводить, хто лише стає на таку стежку. Приводить до гріха, до несправедливості, до самознищення. Ну, очевидно, теж ціною знищення інших. Але це веде остаточно веде до самознищення. Завжди. І тому сьогоднішній праздник каже нам, що ми маємо вибір між страхом Божим і страхом людським. Маємо вибір.
Чи я дозволю, щоб мене пройняв страх перед Богом, і він буде понад всі страхи? Чи може страх людський, страх втратити контроль, щоб було все по-моєму? Це на всіх рівнях проявляється. Просто хтось має велику владу, і в нього це проявляється дуже конкретно і тотально потім коштує чиєсь життя. А хтось вдома боїться втратити контроль і все мусить бути по-моєму, бо так, як я зроблю, так ніхто не зробить. І то мусить бути так, як я сказав. І так, як я сказала, має бути. Міні-диктатор. Бо все мусить... Чому? Чого все мусить бути по-твоєму? Для чого? Та не мусить бути все по-твоєму. Дай собі спокій. Головне, щоб все було по-божому. І то нам завжди Іван Хреститель хоче сказати, головне, щоб було по-божому, а це найголовніше, все решта. Тому сьогоднішнє свято нас запрошує сьогодні постав істину, правду Божу, страх Господній на найвище місце. Вище понад своїх людських страхів. Бо це приведе тебе до спасіння. Якщо дозволиш, що ми твої страхи, страх втратити контроль, втратити владу. От подивіться, позаминула неділя. Ті злі виноградарі, чому вони вбивали? Нащо їм було вбивати слуг одних, других, а на кінець сина? Вони боялися втратити контроль. А може нам цар, може нам пан господар виноградника не заплатить, може нас прожене потім. Мусимо зробити все, щоб не втратити цю владу. І тому ми маємо вибір. Вибір між цими двома страхами. Страх добрий, страх Божий, страх перед Богом, який не паралізує, який насправді веде до свободи, який виходить з пошани, з благоговіння. І маємо страх людський, який паралізує, який веде на дорогу знищення, смерті, на дорогу гріха. Яким страхом ти сьогодні керуєшся? Який страх керує сьогодні тобою, питає нас сьогоднішнє свято. І запрошує водночас всіх нас, аби поставити істину, правду Божу, Слово Боже, страх перед Богом вище всіх людських страхів. Бо боятися нормально, але дозволити страхові себе опанувати ненормально. Тільки єдиний страх, який мав би опановувати всіх нас, християн, який би ми мали мати, я бажаю всім нам його мати, це страх Господній. Бо початок мудрості – острах Господній, каже книга Приповідок. Початок мудрості – острах Господній. Дай нам, Боже, страх перед Тобою, дай нам пройнятися страхом перед Тобою, аби чинити правду на всякий час, кожного дня в нашому житті. І приймати рішення, як маленькі, так великі, керуючися страхом перед Тобою, а не страхом тим, що подумають про мене інші, або страхом іншим, якимось людським, втратити владу, контроль і так далі. Молімося за всіх тих наших воїнів, які полягли, які стали мучениками. Молімося також до святого Івана Предтечі, який став першим мучеником, який описаний на сторінках Нового Завіту. Молімося сьогодні до нього, за його заступництвом, за його молитвами нехай Господь прийме до свого дому всіх наших полеглих воїнів, захисників і захисниць, які загинули не лише 10 років тому там в котлі, але також і тепер, які кладуть своє життя і поклали своє життя за свободу, за волю, які не дали себе опанувати страхові людському, але стали на дорогу мучеництва. І нехай Господь поможе нам, аби ми зуміли в своєму житті пройнятися страхом Божим, який перевершує всі наші людські страхи і веде до спасіння.